Вітаю, дітки! У кожної людини є рідний дім. Це місце, куди завжди хочеться повертатися. Ніде не буває так добре і затишно, як вдома, де б людина не була, в іншій країні, в іншому місті. Всі шляхи ведуть людину в рідний дім. Там затишно та спокійно, там все знайоме та рідне. Там людина зростає, робить перші кроки, радіє та мріє. Дім може бути великим чи маленьким, але він завжди особливий. Тут пахне маминими смаколиками, лунає сміх і зберігаються найкращі спогади. Рідний дім – це наш оберіг, де нас люблять і завжди чекають. Я пропоную вам зробити аплікацію будиночка. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці та серветка. Нехай батьки допоможуть вам вирізати деталі для аплікації. Спочатку клеїмо основу будиночка, це великий квадрат. Потім зверху клеїмо дах. У мене це трикутник червоного кольору, але ви можете колір обрати за своїм бажанням. Далі клеїмо двері та зверху два віконечка. Зараз у нас осінь, тому дерева будуть жовтими і оранжевими. Ось такий будиночок вийшов у мене. За бажанням ви можете зробити багатоповерховий будинок. Бажаю успіхів! До побачення!